Почалася пора цвітіння липи. Липовий чай використовують для зняття тривожності. Він зміцнює нервову систему, чудово допомагає при стресі. А ще виводить токсини, використовується при застуді, стимулює потовиділення, знижує запалення. Це чудовий антиоксидант, покращує травлення, знижує больові відчуття при головних болях, при артриті. Його використовують як полоскання при ангіні, стоматитах, ларингітах. Але потрібно пам'ятати, що в кого алергія, то, звичайно, не можна. Ще не можна вагітним, годуючим, людям з низьким тиском, в кого є порушення функції підшлункової залози, жовчного міхура, серцево-судинні захворювання. Пам'ятаємо, що липовий чай має дуже сильний сечогінний ефект, м'яка жовчогінна дія. Тобто липовий чай прекрасний, але підходить, звичайно, що не всім. Заготовляємо липу, нехай вона цвіте нам на добро і на здоров'я. І, звичайно, потрібно заготовлювати в таких місцях, віддалених від доріг, щоб вона все-таки була екологічно чистою. А якщо немає такої можливості, то, звичайно, потрібно купувати в аптеках, де вона заготовляється належним чином.